Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про таку тему, як виїзні прийоми українського консульства в місті Гданськ. На сьогоднішній день заплановано виїзд в два міста. Перше місто Ольштин, друге Бидгощ. І вже двадцять четвертого жовтня в місті Ольштин відбудеться прийом громадян з десятої по п'ятнадцяту годину, і він буде в форматі живої черги. Також під цим відео я залишу вам посилання, де ви зможете побачити місце проведення точне і посилання на Фейсбук консульства. І вже двадцять п'ятого та двадцять шостого жовтня з дев'ятої по п'ятнадцяту годину відбудеться прийом громадян в місті Бидгощ. Але, щоб потрапити на прийом, вам потрібно записатися по телефону, який я теж залишу під відео, і таким чином ви зможете потрапити на прийом до консульства. Ви можете зателефонувати там з восьмої по шістнадцяту годину і записатися в той час, годину, день, коли вам буде потрібно. Також детальну інформацію я залишу, про які послуги буде йти мова на цих зустрічах, на цих прийомах і які консультації ви зможете отримати. Тому, друзі, дякую, що користуєтесь, дякую, що поширюєте відео. Щиро вдячний, що коментуєте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!